В рамках фестивалю «Книгафест двадцять двадцять два» в Ужгороді провели презентацію під назвою «Літературне життя Закарпаття після широкомасштабного вторгнення ер еф в Україну». Читачам представили з десяток книжок закарпатських авторів, які побачили світ вже під час війни. Серед них і восьмий, дев'ятий і десятий томи шістнадцятитомної історії України Сергія Федаки.
Томи, які якраз присвячені ну, найбільш таким популярним для масового читача періодам, як, по-перше, це козацька доба, по-друге, гетьманська доба, доба гетьманської держави, і, по-третє, імперська доба, дев'ятнадцяте століття, коли теж усе було дуже складно і е, дуже так е, перспективно в українській історії. Е, фактично і у вступах, і у підсумках до кожного тому я постійно говорю про те, наскільки перегукуються от оці епохи із нашим сьогоденням, із нашою воєнною дійсністю, бо воно е, постійно проситься на язик.
За словами видавця Ярослава Федишина, цей рік важкий, бракує фінансування, однак вдалося налагодити співпрацю із закордонними партнерами. А видання закарпатських авторів друкувались за їх власні кошти.
Іван Михайлович Сенько. Книга називається «Слухай, сину», яка е, йшла до читача цілим, як кажуть, <laughs> ну, не знаю скільки точно років, але здається, біля тридцяти-сорока років вона е, мандрувала по видавництвах і по інших.
Триватиме книга «Фест» до вісімнадцятого грудня, і всі автори, зокрема із числа вимушених переселенців, які хочуть представити свої видання, можуть звернутися до управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Закарпатської О В А.